Поки триває повномасштабна війна з Росією, відповідно в Україні не припиняється і мобілізація. У той час, як одна частина чоловіків мужньо боронить країну на фронті, вистачає і тих, хто зважується усіляко ухилятися від мобілізації, аби на фронт не потрапити. Хтось і взагалі намагався чкурнути за кордон на підлозі під ящиками у кузові вантажного ВАЗу, а хтось навіть побудував у мікроавтобусі спеціальний тайник. Чимало таких ухилянтів успішно виявляли прикордонники. Відтак, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» поцікавились, яка ж ситуація з ухиленням від призову за мобілізацією у Волинській області і скільки ухилянтів було виявлено з моменту повномасштабного вторгнення рашистів, а також як їх покарали. Спойлер, деяким за ухилення від призову призначили реальний термін за ґратами. Але давайте про все по порядку. Як повідомили у відповіді на інформаційний запит телеканалу у Нацполіції області, з початку повномасштабного вторгнення на Волині відкрили кілька сотень кримінальних проваджень за даним фактом.
Інформую, що з початку повномасштабного вторгнення слідчими підрозділами області розпочато 379 кримінальних проваджень за статтею 336 Кримінального кодексу України. У вказаних кримінальних провадженнях рішення про затримання осіб не приймалися.
В подальшому у ході досудового розслідування частині ухилянтів вже оголосили про підозру. Усього, за даними прокуратури області, у період з 24 лютого 2022 року по 27 липня 2023 року за фактами ухилення від призову на військову службу під час мобілізації оголосили 150 підозр. Нині справи щодо ухилянтів активно розглядаються у судах області. Так, Локачинський районний суд за цей час вже виніс вирок у одній справі.
За яким одна особа визнана винуватою за статтею 336 Кримінального кодексу України. Призначено покарання у виді позбавлення волі із звільненням від відбування покарання з випробуванням.
А ось у Маневицькому районному суді у 2022 році оголосили аж 7 вироків щодо осіб, які ухилялися від призову. Засудженим призначено покарання у вигляді позбавлення волі, втім звільнено від покарання і встановлено іспитовий строк. У 2023 році подібних вироків тут оголосили ще більше.
Протягом 2023 року судом оголошено 11 вироків щодо осіб, які ухилялися від призову на військову службу під час мобілізації. Засудженим призначено покарання у вигляді позбавлення волі. На підставі статті 74 Кримінального кодексу України звільнено від покарання з випробуванням і встановлено іспитовий строк.
Окрім того, у одній справі особу звільнено від кримінальної відповідальності у зв'язку зі зміною обстановки. У Любешівському районному суді станом на 10 серпня 2023 року розглянуто 8 кримінальних проваджень стосовно ухилянтів. Усім громадянам призначено покарання – позбавлення волі із застосуванням іспитового строку терміном на 1 та 2 роки. Траплялись розгляди справ щодо ухилянтів і у Старовижівському районному суді.
З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації судом винесено вироки щодо трьох осіб за ухилення від призову за мобілізацією. До всіх трьох осіб застосовано покарання у виді 3 років позбавлення волі із застосуванням статті 75 КПК України. Їх звільнено від призначеного судом покарання із випробуванням та встановлено іспитовий строк 1 рік.
А ось до Турійського районного суду, як нам повідомили у відповіді на інформаційний запит, за весь час з початку повномасштабного вторгнення не надходило жодного провадження щодо ухилянтів. Натомість у Луцький міськрайонний суд з початку повномасштабного вторгнення по 8 серпня 2023 року надійшло 10 кримінальних проваджень.
За результатами розгляду обвинувальних актів Луцьким міськрайонним судом Волинської області ухвалено 5 вироків та по кожному вироку призначено покарання у виді позбавлення волі строком на 3 роки із застосуванням статті 75 та 76 із призначенням іспитового строку та покладенням відповідних обов'язків.
Інші ж 5 справ ще перебувають на розгляді. А ось у Рожищенському районному суді за весь час на розгляді перебувала лише одна справа щодо особи, яка ухилилась від призову по мобілізації.
Відповідно до вироку суду, особу визнано винуватою у вчиненні даного кримінального правопорушення та призначено йому покарання на строк 3 роки. На підставі статті 75 дану особу звільнено від відбування основного покарання із випробуванням.
До Володимир-Волинського районного суду за весь час повномасштабної війни надійшло 3 обвинувальних акти щодо ухилянтів. У результаті обвинувачених визнано винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання – 3 роки позбавлення волі зі звільненням від призначеного покарання у вигляді позбавлення волі з випробуванням, якщо особи не вчинять нового злочину протягом 1-2 років. Тим часом до Камінь-Каширського районного суду з початку повномасштабного вторгнення надійшло 2 обвинувальних акти за даним правопорушенням.
Станом на 10 серпня суд ще не оголошував вироки у цих кримінальних провадженнях. Зовсім інша ситуація у Ковельському міськрайонному суді. З початку повномасштабного вторгнення сюди надійшло 7 обвинувальних актів з приводу ухилянтів. За результатами розгляду по 6 справах вже винесено вироки.
По двох справах правопорушників визнано винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання у виді 3 років позбавлення волі. По чотирьох справах правопорушників визнано винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання у виді 3 років позбавлення волі із застосуванням статті 75 Кримінального кодексу України по трьох справах – 1 рік по одній справі із іспитовим строком 2 роки.
Так, станом на 10 серпня 2023 року ще одна справа щодо ухилення від призову по мобілізації у Ковельському міськрайонному суді перебуває на стадії розгляду. Найбільше обвинувальних актів щодо ухилянтів надійшло до Ратнівського районного суду. Їх аж 33. Відтак у 25 справах вже оголосили вироки. В усіх випадках порушників визнавали винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначено покарання у вигляді позбавлення волі на строк 3 роки зі звільненням від покарання з застосуванням іспитового терміну. Інші ж обвинувальні акти все ще на розгляді. Тож, як бачимо, ті, хто вирішив відкосити від мобілізації, у результаті за свої дії отримують покарання. Найчастіше це іспитові терміни, однак є випадки, коли чоловіків відправляють за ґрати. Також нагадаємо, що зі слів секретаря РНБО Олексія Данілова, чоловіків, які покинули Україну після 22 лютого без відповідного дозволу, будуть виловлювати на зворотньому шляху. Вони мають пояснити, через який пункт покинули країну і на підставі яких нормативно-правових документів.